Поговоримо з вами сьогодні про народні символи України. Розгляньте, будь ласка, малюнок. І зараз на кожному зупинимося. Калина. Калина – символ вогню, сонця, неперервності життя, роду українців. Лялька-мотанка. Це є сакральним оберегом. Їй майже п'ять тисяч років. Вона з'явилася з тих пір, коли почали вирощувати льон. Вважається, що ця іграшка захищає від неприємностей та бід. Соловей – це символ весни і волі, співець добра і кохання. Писанка – це оберіг, символ життя. У слов'ян яйце, як і дерево, було ще символом пробудження та оновлення світу. Рушник – це оберіг вірності, любові, символ єдності сім'ї, любові до рідної землі, до матусі. Вінок – це символ молодості, долі, життєвої сили. Лелека – це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Хата. Хата – це символ рідної землі, батьківщини, свого роду. Коровай – це символ гостинності, добробуту і щастя. Верба. Верба – символ родинного вогнища, під вербами освічувались в коханні. Ще є багато оберегів, але про це ми поговоримо пізніше. Гарного вам дня! До побачення!